Планую, ще раз повторюся, сіяти. Тут завжди волога. Бажаю здоров'я всім українцям та хто підтримує нас. Ну що ж, друзі, сьогодні дискування, дискування клеверу. Осінь, є він маленький, його можна скосити, але я вам скажу, мені до цієї ділянки їхати далеченько, часу немає, здоров'я так само. Після пшенички, після посівної трішки, трішки козацький дух пригасило, але не зломило і не зломе. Сьогодні будемо дискувати клевер. Дискувати чому? Тому що потрібно зарати. Перед тим я хочу його передискувати, щоб його порубати мілчим зробити і краще трактору було, щоб він не буксував на цьому. Тому що, як бачите, травостой такий. Ну, не сильно, тут невигодно його скошувати, тому що затратно. Це затратно. Хай буде як сидерат. Після нього є в планах сіяти кукурудзу. А кукурудза після клеверу на цій ділянці, вона знаходиться в низині, тут постійно волога. Я знаю, яка. Я знаю, я сіяв років 4 назад також після клеверу тут кукурудзу. Насіння якесь там таке взяв взагалі, ну, єрундове, я ще тоді так сильно не розумівся в цьому. Ну, по два качана таких було і третій вискакував шушванок, що я вам скажу, що капець. То, а ви ж розумієте, з роками людина трішки набирається опиту. Навіть сьогодні будемо дискувати трактор Шифенг 244 CL і дискова борона наша українська, 1,50 м. Поїхали.
Ну от і все, друзі. Багато часу не зайняло, тут десь 11 сотих. Планую, ще раз повторюся, сіяти кукурудзу. Основне завдання було його зімняти. Зімняти, десь підрізати, тобто його впхати трішки туди землю. І як ви бачите, тут страшенно мокра земля. Він знаходиться в низині, в такій лужбайці. Тут завжди волога. Тут навіть коли я косив сіно, то треба забирати не рано його, а ввечері, тому що рано воно таке саме мокре, як і скосили. Воно набирає вологи і ввечері або так ще, ну, щоб і не теребилося. Пізніше під вечір, до роси. Ну то таке. Значить, завдання порубати, щоб воно трішки і підсохло, щоб легше трактору було орати. Тому що тут трішечки глинка така, таке воно. Ну, воно так тримає вологу, що тут навіть засушливий рік родить. Тобто така тут земля, воно, ну, важкувата, скажімо так, важкувата, але тримає вологу. Таке завдання, дискова борона справилася з цим, справилася на непогано, я скажу, ну, важка земля. Вона б могла зробити краще, але враховуйте, робіть скидку на те, що тут 4 роки не оралося, 4 роки був клевер. Тому така справа. Я до наступної роботи. Допомагайте, підтримуйте одне другого. До наступних відео. Хай щастить!